В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! сто десятий Псалом. Мова в ньому йде про святе і страшне ім'я Його, про страх Господній. Що це за страх Господній? Як він відчувається? Як його відрізнити від страху людського? Та бо ми, люди, часто плутаємо страх перед людиною і твариною, і страх перед Богом. Господь не нападає, та як людина. Господь не переслідує. Господь не лякає. Та якщо страх перед людиною і твариною – це є страх за тіло. І в нас є там три варіанти. Або втікати, або захищатися, або ховатися, то страх перед Богом – це є страх за душу. Це зовсім інший страх. І там людина в страсі Божому розуміє, що вона нікуди не втече. Якщо перед людиною можна втікнути і твариною, то людина у страху Божому розуміє, що вона нікуди не втече, не сховається і не захиститься. І варіант в неї є один – втікати не від Бога, а втікати до Бога. Страх Божий – це є лягти спати, не помолившись. А коли ми от просинаємось і в жаху думаємо, і я не помолився на ніч. Та оце відчувається страх Божий. Страх за душу, а не за тіло. Чим раніше ми злякаємося Бога, тим мудрішими ми будемо. І Соломон каже далі, страх Господній прибавляє днів. Довше проживемо, а літа нечестивих скоротяться. Амінь. Слава Ісусу Христу!